Понад триста п'ятдесят осіб евакуювали. У гуртожитку номер один Івано-Франківського медуніверситету виникла пожежа. Займання сталося близько третьої ранку. Студентка Уляна пригадує, спочатку відчула запах горілого, вибігла в коридор і побачила на поверсі клуби диму.
Я вийшла в блок, у нас блочна система в гуртожитку, і почула якийсь запах диму трішки та е, звук сигналізації. Я подумала, що, можливо, здалося. Вийшла на коридор, посвічу- посвітила фонариком, тому що виключене світло в гуртожитку. Замітила трішки кількість диму, перейшла на інше крило, пішла на звук сигналізації і замітила, що з мусоропровіду йде дуже велика кількість диму.
Зайнявся сміттєпровід між восьмим та дев'ятим поверхами. Через сильне задимлення, кажуть охоронці гуртожитку, знайти точне місце пожежі самотужки не вдалося. Тож на допомогу покликали рятувальників.
Працювала сигналізація на пульті у нас. Подивилася дев'ятий поверх. Зразу я піднявся, взяв вогнегасник і побіг на дев'ятий поверх на цей. Підійшов до тої сторони і сміттєпровода на цей йшов дим. Зайти не можна було на це. Погасити хоч щось на це. Я зразу передзвонив на це до напарника по телефону, і він зразу викликав пожарну.
Визволяти з димового полону довелося понад три сотні студентів. Жоден з них не постраждав. На ліквідацію пожежі вогнеборцям знадобилося близько десяти хвилин.
Рятувальники спільно з адміністрацією гуртожитку провели евакуацію та вивели на свіже повітря близько триста п'ятдесят студентів. О третій тридцять вісім пожежу локалізували, о третій п'ятдесят ліквідували. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. До ліквідації даної пожежі було залучено тридцять чоловік особового складу та дев'ять одиниць техніки.
Причину виникнення пожежі та збитки наразі встановлюють фахівці. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.